Всім привіт, підписники, гості каналу. Знімаю свої, свої знахідки за сезон. Це ось коробка. Тут повна коробка і ось трошки по древності. Кульочок. Застелив стіл, зробив такий. Постелив на стіл з листків. Таке полотно зробив, щоб на фоні було. Лампу поставив трошки її. Ось сюди. Зараз розложу все і покажу. Так, виклалося. Що у нас по знахідкам? Радянщина. п'ять копійок, три копійки до шістдесят першого року, до реформи. Така кількість невеличка. І після реформи вже. Зараз підніму трошки. Так само п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, дві копійки, одна копійка, п'ять копійок. Далі гудзики ось пару імперських попалось. Такі з цинку чи олов'янки. Такі, ну, радянщина, німецькі гудзики ось від кальсонів, підштаників німецьких. Наша ходячка, яка вийшла з обігу, яка не вийшла. Така от гарна попалася мідна або ложка, на городі викопав у знайомої. Така гарна. Це на панно піде такий гудзик, чи кажу гудзик, вибачте, гвіздок. Хочу його. Знайшов його на поселенні царських часів і піде на панно. Такий от гудзик. З кінської збруї. Упряжі більше. Схоже. Солянка. Теж мідна або тих, того періоду. Цікава така знахідочка. Олов'яний солдатик. Викопав рядом з ставком літом. Пряжки, блешня, вертушка від годинника. Так, далі у нас скакалики ось, вбиті монети. Це розсипушка була. Оця вся кількість в одному місці і пару тут е, радянських. З цікавих, більш цікавих знахідок, нерядових. Це така піде мені в колекцію пломба. Хирівка мого краю. Гарна, в гарному стані. Така маленька пломбочка рядова. Із найкращих знахідок.
Така церковна утварь теж на городі була знайдена. Тут є, зараз вам покажу, кріплення під щось. Ось. Щось десь чіплялося. Це у нас пішла вже ювелірка, такий хрестик на пляжі викопав. Алюмінієвий. Звізда октябренка. Така, такі, така гарна кераміка на панно, два шматочка. Цілих вони схипляються, склеїть можна. Піде мені. Така дуже цікава і цінна для мене знахідка, така ладанка двохстворчата, не розкривав нічого, це буде така таємниця. Гарна. Була знайдена на старій школі. Як і всі ранні монети ранніх радянських часів. І найцікавіше для мене це знахідки по черняхівській культурі. Найкраща знахідка цього сезону, майже найкраща. Це таке прясло. Я йшов від камрада до свого приладу і бачу, щось лежить. І така радість була. Це я восени знайшов після дощу. Прясло черняхівське, мріяв його знайти. Далі. Знайшов на старій школі дві пряжки черняхівські. Такі вони бронзові, важкенькі, гарненькі. Такі. В гарному стані. Потім на поселенні знайомий знайшов ножа черняхівського того періоду, цілого. Подарував мені, а я покажу вам. Такий теж піде на панно. Шматок наконечника, стріли або ножичка. Теж залізо на тому самому поселенні було знайдено. Така от пряжечка, арбалетка, фібула. В гарному стані теж на тому поселенні було знайдено. Кілечко черняхівське, протираєш, а воно біле. Сплав, скоріше всього. Олов'яниста бронза. Шматочок на тому же поселенні було знайдено шипастого, шипастої привіски на шию. Такий от шматочок маленький. Цікава дуже знахідка, це дзеркало скіфське з таким от звіром. Чи то тигр, чи то лев. Тут наполіровано, на тому ж поселенні було знайдено шматочок. Олов'яниста бронза. Таке цікава, загадкова знахідка. Одна з найкращих знахідок, це я ж казав, оця ось.
Ладанка. І, звісно ж, прясло. Так, не густо, звісно, в минулому році було, позаминулому році було краще. Ну, такий непоганий результат. Копав з металошукачем Garrett Ace триста п'ятдесят Euro з торнадо. Ну, такий от непоганий результат. По городах, по полях, по лісах. Ну, так. Об'єм знахідок. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підтримуйте мене своєю підпискою, лайком, коментарем. Буду радий новим підписникам, новим гостям на моєму каналі. Йду до цілі тисячу підписників. Так, це ще раз покажу. Ну, таке ще познаходилось сміття. Така от якась знахідка. Така от ручечка на городі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних знахідок. Всім пока.